Колектив садочка «Посмішка» вітає всіх батьків та дітей з Днем Знань! Сьогодні в усіх куточках нашої країни відкриваються двері у захоплюючий світ дивовижних пізнавальних цікавинок. Запам'ятайте, що знання – це чарівні ключики майбутнього. Шановні батьки, лише працюючи в команді, ми зможемо подолати виклики та досягти великих результатів. Не забувайте, ми завжди з вами на онлайн-зв'язку. Підтримаємо, пояснимо, допоможемо. Посилання на заняття будуть, як завжди, в групових спільнотах мережі Viber публікуватися вихователями. Переглянути їх можна на YouTube-каналі нашого садочка. Всі новини та цікаву інформацію про садочок можна знайти на сторінці садочка в Фейсбуці. Будемо раді вітати нових підписників нашого каналу та сторінки. Чекаємо на ваші зворотні відповіді та вподобайки. Ми віримо, що всі труднощі та невзгоди скоро відступлять, і наше майбутнє стане яскравим. Нехай всі наші мрії і надії, наче зірочки, освітять нам шлях до миру та щасливого майбутнього, щоб наші діточки насолоджувалися звичайним щасливим життям, де дитячий сміх лунає гучною мелодією. До нових зустрічей! Завжди з вами садочок «Посмішка».